Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія намагається скласти карту енергопостачання Нідерландів, щоб знати, де вона може влаштувати диверсію. Про це заявив директор військової розвідки Нідерландів MIVD Ян Свіленс, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на NOS. Кілька місяців тому російський корабель у Північному морі намагався зібрати дані про вітрові електростанції. Це було вчасно виявлено і з цим вчасно впоралося, сказав Свіленс. Корабель був перенаправлений. Це дає зрозуміти, що загроза для Нідерландів є вищою, ніж здається на перший погляд, зазначив він. На додаток до вітрових електростанцій Росія також була б зацікавлена в картографуванні інтернет-кабелів і газопроводів. За даними спецслужб Нідерландів, відбуваються підготовчі дії до заворушень і саботажу. Служби вже деякий час попереджають, що можливий також таємний напад на інші об'єкти життєзабезпечення, наприклад, на об'єкти постачання питної води. Цими вихідними з країни знову вислали російських дипломатів. Нідерланди пішли на цей крок через те, що Росія не припиняє призначати співробітників спецслужб дипломатами. Раніше вважалося, що 10 співробітників російського посольства повинні були виїхати. Зараз Віленс каже, що йдеться про 17 осіб. Ми також більше не приймаємо нових людей, про яких ми вже знаємо, що вони є співробітниками розвідки, сказав він. 17 лютого прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте відвідав Київ та зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. У п'ятницю очільник уряду Нідерландів Марк Рютте відвідав Київ вже друге від початку Великої війни. Те, що іноземні гості продовжують їздити на зустрічі до українського керівництва, жертвуючи комфортом та змушуючи понервувати свою охорону, саме по собі є важливим показником того, що світ лишається на боці України у цій війні. Але увага Марка Рютте є особливо важливою. Нідерланди мають у Європі неформальний статус держави-скептика. Вони найчастіше блокують рішення у процесі розширення ЄС та є обережними у безпекових питаннях. Саме у Нідерландах у 2016 році відбувся сумнозвісний референдум із помітним російським впливом, який ледь не заблокував ратифікацію нашої угоди про асоціацію. Зараз ставлення цієї країни до України стало радикально іншим. Про це, про майбутнє України в ЄС та про військову допомогу Україні Рютте коротко розповів кореспондентці Європравди Іванні Костіній перед від'їздом з Києва. Я під час візиту до Києва говорив про це із Зеленським, щоб зрозуміти, чому F-16 для вас настільки важливі. Я зрозумів ваші аргументи, але початок постачання винищувачів F-16 все ще лишається значним кроком. Ми не повинні допустити прямого конфлікту НАТО і Росії, тому мусимо рухатися обережно. Так само, як було, коли ми спочатку почали постачання Україні Панцерхаубіца 2000, потім пішли Леопард-2. Крім того, ми тут не одні, ми повинні робити це в коаліції. Зараз американці кажуть, що не бажають постачати F-16, а вони, як виробники, мають дати нам дозвіл на постачання, тому ми спочатку обговорюємо це між собою. Утім, мій сьогоднішній візит був важливим, оскільки він дав мені розуміння, чому Україна цього прагне. Щодо пілотів і Нідерландів. Це ще одне питання, на яке я не можу відповісти зараз, оскільки ця відповідь може бути частиною широкого рішення. Але, звісно ж, такий варіант є на розгляді, але чи буде він реалізований, я не знаю, а про те, що знаю, не можу говорити відкрито з журналісткою найбільш читаного в Україні медіа про Європу.
Поспішні заяви з цього питання призведуть до реакції моїх колег США, Німеччини чи інших, які можуть бути не згодні зі мною. Тоді знадобиться ще більше часу, щоб досягти домовленості. Краще зберігати тишу, доки рішення не буде остаточно ухвалене. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.